Jamendo.com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Розвиток Юзівки, дивні статуї, мер хабарник, нові туалети, Металург - чемпіон. 25 травня на календарі, неділя, і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. У понеділок нашим журналістам вдалося зняти відеосюжет про нові побудови в Юзівці. Для чого чинний мер побудував їх, дивіться у відео. Це новий футбольний стадіон в Юзівці, який був побудований за вейцорською програмою будівництва громадської інфраструктури. А це перша незалежна юзівська кондитерська фабрика тортів, яка буде належати Павлу Петрошенку, який вже, до речі, добудовується в столиці. А також місцева влада змогла побудувати невеликий палац спорту та культури, який, до речі, схожий на Кишинівський ще при королівстві. Цей зал можете згадати з Кишинівським по фотографії перших всевейцорських установчих зборів майже рік тому. Також в місті збільшилось населення до 220 чоловік із 189 колись. І таким чином в місті побудували декілька будинків.
Думаю, це хороший крок для покращення нашого міста, привабливості та розвитку здорового способу життя в нашому місті. Також додавалась кількість населення, охочих із інших країн приїхати сюди пожити в нашій Юзівці чудовій. Ми побудували спеціально палац спорту і культури, щоб тут збиратися, розважатися чи влаштовувати спортивні змагання, там бойових мистецтв тощо. Також побудували футбольний стадіон, де, можливо, футбольний клуб «Атан», який грав, ось закінчилася перша ліга, який в основному грав в столиці, тепер переїде, можливо, сюди в Юзівку, якщо не побудують футбольний стадіон в Одесі. А тому ми змогли побудувати футбольний стадіон для них. Також для любителів солодощів ми окремо побудували для окремого бізнесмена Павла Петрушенка спеціальну юзівську кондитерську фабрику тортів, яку ви вже бачили, і тому думаємо, що наше місто буде розвиватися далі, і наше місто буде давати прибуток для усіх, хто його буде Извиняйте, посещать, і те, що, ну, і для держави також якось має бути користь.
В наступний день якийсь невідомий у Юзівці почав будувати перевернуті молотки із землі у різних величинах, та навіть у виїзді у місто зі сторони Одеси, із тих блоків виклав погане слово, яке ми замазали. В той же день до робочого місця мера Батумі Андрія Чіковінішвілі завітали представники Служби безпеки Рунь-Вейцорії разом з генеральним прокурором Олексієм Шевчуком. Його звинувачують за великий хабар у розмірі 500 тисяч мір, за те, що він заплатив своїм колегам, які не заявляли про відсутність мера на роботі містянам та місцевій і центральній владам. Тому зараз мера забрали у Квійське СІЗО і в найближчі дні чекатимемо суду. Нові туалети. По всій країні почали будувати спеціальні будки для своїх потреб майже по всім міста. Нащо їх побудували і хто на це дав указ, дивіться в сюжеті. Вже на цьому тижні практично у всіх містах Рунь-Вейцорії вже почали функціонувати нові громадські туалети. Ці невеликі білосині споруди були побудовані за планом уряду про покращення життя в містах, де відкривались кіоски, зупинки та інші робочі місця. Підходячи до будки, вас очікує черговий, якому ви маєте заплатити 50 мірок за один похід в туалет. Чоловікам та жінкам зробили окремі кімнати, але також зліва є умивальник та дзеркало спільно для всіх. Тож сподіватимемося, не буде ніяких казусів з незаконним будуванням і життя в містах буде налагоджуватися на краще. Нова політсила. Лідери партій Техноплатформа та Партія Зелених разом з деякими селянами оголосили про створення єдиної політичної сили, яка об'єднує думки селян і лісорубів, Союз селян і лісорубів. Ця організація спрямована на вирішення питань селян та лісорубів. Головне питання, що піднімають, це дефіцит ферм та полів з продовольством, тобто мало власної продукції. Лісоруби піднімають питання надання деяких привілеїв цим робітникам, бо 70% країни покрита лісами і треба більше робочих рук, а для залучення на роботу треба надати хороші умови та гарантії у вигляді зарплат, тощо. Поки заявляють, що ті дві партії поки припиняють діяльність і вже вибрали очільника нового союзу Ігоря Мостиського. 21 травня в Одесі якийсь профарсійський активіст влаштував невелику демонстрацію на підтримку курсу Рунь-Вейцорії до Фарсії.
Наша група опитала жителів Одеси про його думки і відповіли от що. У середу в Одесі відбулась профарсійська демонстрація. Деякі громадяни Фарсії та російськомовні одесити вийшли на підтримку одного активіста, який утверджував, що Вейцорія, Фалконія та Фарсія мають бути однією великою сильною ломберською державою на великій міжмайнкрафтівській арені. Люди підтримали його слова, принісши в основному прапори фарсійської держави, але також були прапори і нашої країни.
Люди, мы фарсийцы и вейцорцы, мы единая страна, Ламберия наша земля, наш континент, наш дом. Мы должны единиться под единое ламберское или фарсийское знамя, которое обозначает этот континент. Рунь-Вейцория, мы должны всегда дружить и быть вместе с Фалконией одно целое. Так шо за братство?
Проте в його риториці лунали і сепаратистські настрої про те, що Одеса – споконвічне місто Фарсії, а також Вейцорія має бути з Фарсією. Проте, розпитавши деяких жителів Одеси, то вони відповідали інше.
Господи, какая фарсия? Мы не должны быть едиными. Мы Вейцория, а те фарсийцы, так что не обращайте на это внимания.
Не думаю, що ми єдиний народ, не должны ми єднатися. Короче, не обращайте внимания на таких придурків. Ми Вейцорія, а ті фарсійці. Так що не цей. Дивлячись на це, я не знаю, що сказати, но думаю, що це просто наративи сепаратизму, і хоче якісь активісти тут гражданські з сторони Фарсії хотять присоединити Одесу, ну як вони присоединяють до себе, якщо вона не межує з цією Фарсією? Так що не знаю, що це за дурня буває там. У нас багато тут жителів живе, ось бачите, тут в основному по порту працюють усі, і не до цього їм. Знаходяться якісь там ліві придурки, які там щось кажуть, що ми єдиний народ, ми Фарсія.
Автомобільний завод Коуде в Герцизьку представив нову модель власних автомобілів, які будуть спеціально виробляти в Рунь-Вейцорії для її громадян. По розмірам вона маленька, майже по розмірам з нашими вітчизняними, проте по швидкості і хорошому салону всередині, вона не поступається нашим. Тож, для наших автомобілів знайшовся гідний конкурент на ринку і подивимось, які машини кращі. На наступний день в столиці почала функціонувати нова фабрика тортів. Кому вона належить і яка у неї перспектива, дивіться в сюжеті. У четвер в столиці нарешті закінчили будівництво і почала функціонувати вже друга фабрика тортів в країні. Разом з Юзівською, Тепер з'явилась і квійська фабрика тортів. Це підприємство належить бізнесмену Павлу Петрошенку, який збирається конкурувати з іншими фабриками їжі, але виробляти саме ці вироби і продавати їх на полицях всіх маркетів. Ось так вона виглядає всередині, де чекає на працівників станок та доріжка з виробництва тортів. І по цьому конвеєру торти доповзають готовими, з кремом та різними ягодами до фінішу, і їх пакують та відправляють у магазини. За такий бізнес, по ідеї, Павло має заробити чималі гроші, адже все одно в містах знайдуться любителі тортів, або у когось буде свято. Не так давно у Балті Сосновій відкрилась приватна прилавка шаурмячна у Ахмеда. Люди почали підходити до неї і купувати шаурму у місцевого кухаря, який на цьому бізнесі почав заробляти непогані гроші. Але сьогодні до нього прийшла поліція з тим, що бізнес та будівля не ліцензовані та не узгоджені з місцевою владою. Хоча господар бізнесу заявляв, що він домовлявся з мерією та мав договір, правоохоронці відвели його та затримали. І наразі його відвезли до відділку в Одесі, а будівлю запечатали. На цьому тижні курс долара трішки піднявся. Замість за один зелений тепер ви маєте заплатити 1 мір та 75 мірок. Євро поки тримає свій стабільний курс 3 мір за 1 євро. На цих вихідних сьогодні завершився сам чемпіонат Вейцорської екстраліги з футболу. За підсумками вчорашніх матчів, а саме Металург, Арсенал, де команда з Харцизька вдома виграла з рахунком 2-1, у підсумку стала першим чемпіоном Вейцорії з футболу в історії. Навіть Квій Кепіталз, який переграв Лісоруб з Женеви, не зміг наздогнати їх. Результати останнього 22 туру. Динамо, Бертек 1-1, Лісоруб, Квій Кепіталз 1-2, Металург, Арсенал 2-1, Кальвін, Адмірал 2-2, Герцезія Г, Курахово 2-0, Каунас, Кракен 0-0. У підсумку турнірна таблиця виглядає так. Динамо та Арсенал вже від завтра і до п'ятниці відіграють втішний раунд проти переможців першої ліги, Оболоні та Лівого берега за путівку в екстралігу на наступний сезон, який розпочнеться у серпні. Сьогодні у ще не знесеному Квійському палаці спорту відбулась урочиста церемонія нагородження найкращих хокеїстів Вейцорської хокейної ліги сезону 2024-2025. На ній були присутні відомі вейцорські хокеїсти та керівники ліги і федерації. Також навіть запрошували глядачів, щоб подивитися на нагородження своїх улюбленців. Отже, хто які отримав нагороди. Дамир Григорян від Беркута став найкращим бомбардиром та снайпером чемпіонату.
Ян Хован став найкращим воротарем, Ілля Половий – найкращий захисник, а найкращим тренером став тренер Квій Кепіталз Вадим Шахварост. З інших номінацій найкращим легіонером став хокеїст білих ведмедів Савелій Пере, найкращим гравцем з-за кордону став наш Микола Сидорчук, а новачком ліги – хокеїст Нарви ПСК Ілля Іллін. Також самі команди Еверест та Квій Кепіталз отримали нагороди по номінаціями «Кадрова підготовка» та «Робота поза льодом». Гості під кінець церемонії зробили фотографію з частиною гостями і в принципі були задоволені, що в країні, а саме з хокею відбувся такий урочистий захід. Тож прощатимемося з вами вже до наступного літньої неділі. Не забувайте підтримувати нас у соцмережах Telegram, YouTube та TikTok та переглядати наш сайт, посилання в описі. Тож на все добре, бережіть себе і будьте здоровими.